Традиційно в колі родини святкуватимуть Новий рік троє очільників в Чернівецькій області – губернатор краю Михайло Папієв, голова обласної ради Михайло Гайничеру та секретар міської ради Віталій Михайлішин.
Я сам людина така, знаєте, домашня. От мені подобається святкувати Новий рік в сім'ї, вдома, і я це і буду робити.
Стосовно святкування Нового року, я давно досить консервативний, переконаний, що це сімейне свято, і проводжу його, як правило, у себе вдома, але задоволений, коли долучаються мої друзі.
В Чернівцях з родиною, з батьками, з дружиною, з дітьми.
Чи вдома, чи на столичному Євромайдані, що остаточно не визначився, святкуватиме Новий рік голова фракції «За батьківщину» в міській раді Олексій Каспрук.
Я поки що розглядаю ситуацію, чи в Києві на Євромайдані, чи вдома. Тому що депутат народної України, наш земляк Максим Бурбак буде чергувати, можливо, поїдемо його підтримати там і бути присутнім на Майдані.
А пересічний буковинець Георгій Моржук не сумнівається. Впевнений, що цьогоріч святкувати Різдво та Новий рік треба лише на Євромайдані.
Ви знаєте, я не готуюся цього року. Я буду святкувати Різдво на Майдані.
Ольга Андрійська, Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.